Здрастуйте, мої дорогенькі слухачі і глядачі. Перевертаю нашого чарівного піщаного годинничка, саджу свого котика і розказую вам цікавенну казку. Котик, ти слухай і не бешкетуй, щоб я так у мене руки були вільні, добре? О, послухався. Так от, казка називається «Вітрова торба». Торба, знаєте, що таке, да? Не портфель, не сумка, не рюкзак, нічого. Торба. <laughs> Колись торби такі шили, на плечах носили. Так от, де-не-де, та жив собі один чоловік. Жінку мав, дітей і такі трудяги, знаєте, поле. Ну це зараз там поля обробляють тракторами. Раніше самі то волами, то зорав. І то в нього щось так перебивається з хліба на воду, ну урожай не дуже важний. А одного разу зорав поле, засіяв пшеницю і як на те, ну так ця пшеничка зійшла, Боже, така гарна, от ні в кого в окрузі нема, а в нього сама краща. І стала та пшениця дозрівати, ось ось уже маємо скоро йти жати її. Коли це як зірвався вітер, Боже, закрутило, завертіло, виложило всю ту пшеницю, поклало тим вітром вже, і Боже, воно те зерно обсипалося. Стоїть він коло тої нивки, Боже, аж сльози втирає. А жінка каже, а бать, чоловіче, що будемо робити? Що будемо робити? Іди, каже, по світу шукай, хто винен. Чи до церкви якої йди, чи, чи, чи того вітра знайди. Так вона сказала. Він собі подумав, о, а таки, таки піду. Піду шукати вітра, на вітра десь управи знайду. Та й пішов. Ото звідки вітер дує, він туди йде. Вітер звідти, він туди. Вітер звідти, він туди. І так ішов, ішов, ішов через ліса, через поля сюди. І виходить на високу гору. А вітер з тої високої гори дме. Це значить, на ту гору треба виходити. І чим ближче до гори піднімається, там такий його з ніг збиває, він там за каміння, за, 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 за кущі чіпляється, на ту гору вилазить. Виліз таки на гору, а на горі стоїть таке дерево, густе таке, і таке воно від того вітру аж до землі нагинається. То в ту сторону, то в ту, то в ту, то в ту. А під тим деревом хата. Він таки сюди до тої хатки підходить, думає, це певно тут вітри живуть. Та й постукав, двері відчиняються, як дмухнуло звідти, він покотився, Боже, аж тако в камінь спиною вгепнувся. І виходить із тих дверей такий дідуган, великий, кремезний, патлатий, з довгою бородою. Борода за ним розвівається з хати, вітри дмуть на всі сторони. Він подивився, хто це тут стукав? Побачив того чоловіка. Ти хто такий? Чого ти сюди прийшов?
А той як так підібрався за того каменя, тримається, та й каже, оце я ж іду, шукаю вітра. Ха, якого ти саме вітра шукаєш? А того самого, який оце, оце ось тиждень тому та мені от потовк, мені все мою біду зробив, таку, що мене витовк всю пшеницю, то я за нього, і моя, і моя сім'я мусить, оце голод нас буде, та пропадемо. Тому якось і соромно стало, і незручно тому вітрові. І каже, знаєш що, чоловіче, отак, не до тебе мені, знаєш, ось дай я тобі хоч відкупного якогось дам. А дай, каже, бо ми ось з голоду попухнемо, а ти винен твій син, давай за нього, давай відкупного. Той сюди подумав, що ж я тобі дам, каже, грошей в мене ніколи і не було, вони мені і не треба. Знаєш що, каже, я тобі ось, на, і виносить торбу. На ось торбу. Нащо мені торба? Що я з нею робити буду? Та це, каже, така торба непроста. Як скажеш їй, торбочко, проставляйся, то вона тебе тут нагодує так, що тобі і тобі, і родині твоїй вистачить. Ну, той подумав, ну, добре, дякую. Іде той чоловік з тою торбою, та й потрохи так з гори тої зійшов, та й собі тішиться, вже й додому прямує, а потім думає, а що ж це я дурний такий, щось мені дали тут торбу, що я з нею робити буду? Це вуха розвішав, а ну лишень сів на камені та каже, торбочко, проставляйся. Тут таке де не взялася з тої торби, вилетіла така шматина полотна, як скатерка того каменя накрило, і давай там з тої торби вилітає. Тут тобі і шинка, і, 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 і курча, і, і, і порося, і хліб такий, хліб такий добрий, Боже, така паляничка, тако береш, притиснеш його, він так прийде, а потім піднімається. І там ще карафочка, і, і вино добре, там ще, може, горілка була, але ми то не вживаємо. Українці не п'ють спиртного, всі це знають. Бо борець за волю України не вживає алкоголю і нікотину, це всі знають. І така от макітра з варениками, а варенички той з сиром, той із шкварками, той із капустою, той з картоплею. Це вже було десь після тисяча шістсотого року, бо картопля у нас, ви знаєте, коли появилася? З Америки. Коли Колумб відкрив в тисяча п'ятсот першому році, то вже аж потім картопля з'явилася. Спочатку її привезли до французького короля, знали, що її їдять, але ж думали, що це зверху ці там квіточки, там її треба їсти. А картопля то що та бульба, що під землею. І картопля там була, і все-все там, і такий стіл, і ложка ще й була гарна, і ніж. Спочатку борщ поїв, потім кашу з молоком, потім м'ясо та шинки той, та все. Боже, наївся. Сидить тако, аж таку очкура на пузі розв'язав, бо все не поміщалося. Та й каже, ну, торбиночко, дякую тобі, убирайся. Торбинка разом все те зібралася. Він ту торбинку на плече взяв, вже такий веселий додому йде. Це вже, це вже радість, це вже щастя притаскав точно.
Заходить до хати, а жінка така зажурена з дітьми сидить. Це де це ти, чоловіче, ходив? Ось вже бачу, нас тут вже їсти нема що в хаті. Що, десь що, щось виходив? Та каже, виходив, ось, диви, яку торбинку показує. Жінка, що? Оце ми, мама, з торбами, як старці по світу підемо. Оце ти мені хочеш сказати, та? Оце такий господар. Як це, оце я дожила, оце казала мені мама, що треба тебе, як оце з тобою пішла за тебе заміж, і в горі, і в біду, і та плаче, каже, жінко, не плач, не плач. А ну, сідай на за стіл. Та що ж за стіл сідати, як нічого нема. А ну, каже, давай, сідай. Каже, торбинко, проставляйся. Тут таки вилетіла шматина, скатерка стіл застелила. І давай там ложки, миски, така велика миска борщу, така здорова, глиняна. І, і, і ложки у всіх, а потім ще сала шматок, та хліб, та часник, та цибуля, та, та шинка, там, та ковбаса домашня, така, та ще й шкварчить на пательні. Кинулися вони їсти до того ж, дивуються, що то за торбинка. Наїлися, о, ще й жінка на вечерю лишила. Він каже, торбинко, приберися. Воно все пропало. Ну, вже їм вже є, є що їсти. Він давай, що ж то, знаєте, ну, голова дурна, давай по селу хвалитись. А воно таке, люди, вони всякі бувають. Оце коли хто добром похвалиться, то є такі, що і позаздрять. Та й е, почув його кум, що він таке хвалиться, що там, що таке, я таке добув, та таке в мене є. Що ж там в тебе таке є? А, каже, приходь, куме, в гості. Приходить кум на гостину, думає, що ж в мене і пічка не топлена, і на столі нічого нема. Що ж це, а що їсти будемо? Цибулі якоїсь дадуть чи що? А той каже, торбинко, проставляйся. Тут таке все на столі взялося, боже! Кума очі на лоба полізла, каже, а ну, куме, а що ж це таке? Це, каже, така торбинка мені від вітра. А ну, каже, а продайте мені. Ні, каже, таке не продайте. А продайте ж мені, продайте, я вам за неї пару волів дам. Каже, мені пару волів дам. Дві пари волів, три, чотири. Ні, каже, не продам. І так тому кумові закортіло ту торбинку, він ходив, день через день до нього ходить, ту торбу просить нього, а той не віддає. І таки той кум і додумався. Взяв, придивився до тої торби, таку саму з мішка пошив, торба простенька була. Та якось тихенько прийшов, поки там в гостях був, та й ту торбу підмінив. Правдиво вкрав, а цю лишив. Коли вони там збираються полуднувати чи що, та чоловік каже, торбочко, проставляйся. Ага, дзюськи, нема вже нічого. Коло тої торби заглядав, ходив, е, десь то, каже, мене вітер обдурив, е, це трошечки, то що ж це таке? Пообіцяв мені, а і, і знов ту несправну торбу дав. Взяв торбу на плече, та й знов до того вітра йде. Добирався до того, де, знов стукає в двері. Вітрів батько виходить, знов вітром, як ти. Ти чого знов прийшов, чоловіче? Та каже, ось так ти мені торбу дав, а вона оце тільки оце трошки побула, та вже знов нічого не дає. Глянув вітер, ага, каже, знаєш що? Я, каже, тобі кращу торбу дам. Та таку ще ліпша, як та. Та й виносить, оце, каже, бери, каже, торбочко проставляйся, то й отримаєш. Він такий радий з тою торбою. Це вже, мабуть, якась панська їжа буде, ще якісь там льоди будуть, це морозиво.
Та й не втерпів додому, не дійшов, каже, торбинко, проставляйся. А з торби як вилетів молоток, та давай його клепати. Боже, він тільки не знав, куди ховатися. Між... А він його клепле, клепле, та по спині, та по... Він бігав, бігав, торбочку уберися. Боже, що ж це я получив таке, йде з тою торбою додому. Жінка каже, ну що там, замінив? Та каже, замінив, дивись на мене. Вона каже, що в тебе з очима? А в нього таке аж синяки під очима. Оце, каже, таке маю. А він тоді думав, думав, а певно таки не дарма мені цю торбу дали. Та давай з тою торбою по селі знов хвалитися. А кум і почув собі. А що, каже, то в тебе? О, каже, то в мене така торба, це краще, як та була. Як прийшов кум до нього в гості, як глянув, а вона така з дукачами, та така гарна, думає, е, десь то треба і собі таке. Таку саму торбу пошив, замінив так само, та й дома каже, торбинко, проставляйся, як вилетів молоток, давай того кума клепати. Біг він, біг, ховався і поза кущі, і поза городи, і, і, і в леваду, і, і до ставка молоток доганяє, аж добіг до кума. Кума, каже, порятуйте мене від цього молотка. А, каже, так я тепер знаю, хто мою торбу замінив. Неси ж торбу, тільки тоді молотка заберу. Що то може? Біжить той назад до хати, молоток ззаду доганяє його. <laughs> Примчався, бере одну торбу, другу, несе до кума, а молоток підганяє. Уже він синій весь аж запух. Чоловік каже, а ну, торбочко, приберися. Заховався той молоток, забрав він у кума ті дві торби, каже, а що, куме? А видиш як ото буває, як хочеш красти, то на добро не обійдеться. Пішов той кум, тако та й плачучи. Ото казочка для того, щоб, знаєте, всякі чудеса бувають. Буває, і торба вам така трапиться, якийсь заробіток хороший, а саме головне людиною залишатися і не красти. Бо як у когось ближнього вкрадете, то так чи інакше добра з того ніколи не буде. Ото вам казочка, щоб у вас всяке добро було, щоб ви не крали і щоб у вас не крали, а працювали гарно, на радість і щастя собі, роду своєму і нашій рідній Україні. Отож чекаю від вас листів, чи сподобалась моя казочка, як звати мого котика, і, ну, себе намалюйте, батьків своїх. Фотографію можете прислати. Прочитаю і в прямому ефірі покажу. До побачення.